Багато християн бояться ставити чесні питання, тому що думають, що сумніви – це гріх. Ми боїмося нерозуміння оточуючих, ми боїмося, що нас звинуватять в недовірі Богу та Його Слову. І зрештою перестаємо говорити про свої переживання, тому що нас можуть засудити і поставити клеймо. А що, якщо саме страх питань і руйнує віру сильніше, аніж самі сумніви? Зараз зима, холодно, тихо. І саме так часто себе почувається людина, яка стикається з сумнівами. Вони приходять без дозволу і, мов падаючий сніг, поступово закривають з собою сонце. І замість яскравого дня ми починаємо бачити лише сіру буденність. Проте Бог не боїться наших запитань, а навпаки, Він підбадьорює нас задавати їх, бажаючи при цьому бути тим, хто дасть відповідь на наші переживання і на ті запитання, які наповнюють наше серце. Коли ми з вами читаємо уважно Біблію, то ми бачимо з однієї сторони гігантів віри, з яких нам хочеться брати приклад, а з іншої сторони ми бачимо звичайних людей, у яких було багато переживань, болей, труднощів у житті. І ми бачимо тих людей, які щиро вірили в Бога, але при цьому вони не боялися задавати запитання. Наприклад, цар Давид у псалмах плаче і запитує Бога, де він, чи не відступив він від нього, чи не залишив він його. Ми також бачимо Йова, який дуже часто кричав у своєму болі, не знаючи, як його втамувати. І він задавав запитання Богові, що йому робити, чому Бог так поступив по відношенню до нього, що допустив йому стільки страждань у життя. Ми також бачимо пророка Єремія, який скаржився Богу на своє служіння, на те, що люди його не слухають, ба більш того, він жалівся на те, що він був взагалі народжений в цей світ. Ми бачимо Івана Хрестителя, який на початку сумнівався в тому, а чи істинно Ісус є тим обіцяним Месією, про якого він чув у пророцтвах. Зрештою, ми всі з вами знаємо людину, яку звикли називати Фомою невіруючим, який відмовлявся повірити в те, що Ісус воскрес, допоки він його не побачить на власні очі. Як бачимо, таких людей в Слові Божому було достатньо. Всі ці приклади свідчать нам про те, що сумніви, переживання Гострий біль, сльози властиві навіть самій сильно духовній людині, яка самовіддано і жертовно поклоняється Богові. Тому переживати біль і задавати запитання – це не ознака слабкої людини. Це свідоцтво того, що у нас є сильне бажання пізнавати Бога та розуміти Його дію в нашому житті. Мене звати Максим. Можливо, як і ви, я люблю задавати запитання про життя, віру, Біблію, особливо в такі моменти життя, коли труднощі, немов сніжна стіна, закривають від мене сонце Божої присутності. Я люблю Бога і Його Слово. Мені подобається вивчати Біблію. Я люблю читати книги, особливо теологічного напрямку. У мене є дуже багато чесних питань, на які я сподіваюся з часом знайти відповіді. Якщо не в цьому житті, то в майбутньому. Мені подобається бачити, як Бог діє в Біблії, в окремих людях і як Він загалом впливає на історію людства. Я думаю, в мене є чим з вами поділитися. Саме тому я і створив цей YouTube-канал під назвою «Біблійна лабораторія». Це той простір, де ми не будемо тікати від складних питань Біблії і не будемо маскувати свій біль простими, правильними словами. Ми тут будемо старатися вивчати Слово Боже і знаходити відповіді на важливі запитання, які постають перед нами. На цьому каналі ми говоритимемо як про різноманітні життєві питання, такі як депресія, біль, страждання, мовчання Бога, так і про різноманітні теологічні питання на кшталт Боже провидіння, божественність Ісуса Христа, точність, достовірність Біблії і так далі. Звичайно, базовим джерелом інформації буде Біблія, яка, як я вірю і я це бачу, це є Боже Слово. Ми будемо крок за кроком старатися бачити Бога, Його природу, Його характер, Його відношення до різноманітних подій. І, на мій погляд, саме такий підхід допоможе нам якомога краще зрозуміти Божу працю в житті людини. Зрештою, це приведе нас до впевненості, миру і спокою в нашому серці. Цей канал не лише для віруючих. Він для тих, хто сумнівається, шукає, ставить складні запитання і старається зрозуміти, що означає Біблія в тих чи інших ситуаціях життя, а не те, що про неї думають інші люди. Тому, якщо ви відчуваєте, що ми з вами на одній життєвій дорозі, тоді цей канал буде корисним для вас.
І я сподіваюся, що з часом в цих засніжених життєвих буднях ми з вами зможемо побачити сонце Божої правди, яке освітлить нашу стомлену душу. У наступному відео ми почнемо з одного найболючіших питань. Чи може християнин мати депресію? Що насправді про це каже Біблія? Тому, якщо у вас є запитання, ви можете написати внизу під цим відео. І якщо Бог благословить і дасть сили, я буду старатися в наступних відео відповідати на ваші запитання. До зустрічі!